На Волині розпочалися жнива. Першими збирати врожай ріпаку взялися у приватному сільськогосподарському підприємстві Стирагро луцького району де посіви цієї культури одні з найбільших в області. Уже 1 липня комбайни приватного сільськогосподарського підприємства Стир Агро борознили поля ріпаку поблизу села Боратин. Тут першими в області почали жнива. Агрономи та комбайнери кажуть, врожай хороший, тільки погода не завадила. 35 центнерів з гектара дає пока. Але погодні умови такі що може і менше бути. Бо якщо ще дощ раз піде і зерно повисипається, і все, і той лад пропаде. У підприємстві переконані, що зволікати ніколи, адже ріпак достигає за кілька днів і його відразу ж треба збирати. У стир агро використовують кожну погожу годину, бо днів не вистачає. Адже зерна ріпаку вже почали витріскувати, тому за тиждень треба зібрати увесь врожай. Насіння вже рослини розтріскуються. І в якійсь мірі йдуть втрати вологість ріпаку на сьогоднішній день складає 17-18%. і при таких погодних умовах, як склалися в даний період, значить його треба негайно збирати. У розпорядженні сільгоспідприємства є сім комбайнів, які за короткі терміни здатні зібрати врожай ріпаку з 400 гектарів поля. Втім, єдина проблема це погодні умови. Хоча тут сподіваються, що обійдеться без особливих втрат, адже ріпак ризикована культура для волині через примхливий клімат. Ріпак це така штука, як мала дитина, що за нею треба дивитися і дивитися. На день на поле заїжджаємо по 5-6 разів дивитися. Чуть-чуть маліше по і він висипається. Днем і ночі будемо молотити, але змусово в оці пару днів забрати. Урожайність цього поля в Боратині 35-40 центнерів з гектара. Загалом тут 65 гектарів ріпаку. За два дні на місцевому току вже намолотили 55 тонн. І процес не зупиняється. Агрономи кажуть, що врожай хороший, кращий, ніж торік. Насіння велике, нормальна вологість. Переконують, що свою роль зіграло те, що сіяли відбірні імпортні сорти. Зараз проводимо первинну очистку його. Вологість 17-16,5 приблизно. Це добре? Так, да, нормальна вологість на цю пору. Ми його сушимо, розстеляємо шаром 3-4 см, Люди ходять, перевертають його. Зараз трошки просушимо. ПСП Стерагро входить до агрооб'єднання Луцького району, яке володіє п'ятьма з половиною тисячами гектарів місцевих полів. Ріпак займає 15% посівів від загальних площ. Цього року особливо сподіваються на хороший врожай, адже це солідна фінансова підтримка сільгоспідприємств перед жнивами. Виручені кошти від продажу ріпаку зазвичай витрачають на купівлю паливо-мастильних матеріалів. Ну, очікуємо зібрати десь біля тисячі тонн. Біля тисячі тонн будемо мати ріпаку, а це. Перед жнивами велика підмога, бо його зразу забирають, платять гроші, так як у нас зараз перед жнивами великі грошові витрати на паливо і на запчастини, то це дуже дуже добре. У приватному сільгоспідприємстві Стирагро кажуть, що після того, як зберуть врожай ріпаку, відразу перейдуть на збір ранніх сортів пшениці.